Якщо ви живете в монолітно-каркасному будинку, то я б сказав, що вам хвилюватись взагалі не варто. Не то, що ті 7,5 балів, вони не витримували, напевно, і 5 би не витримали, ці будинки порозсипались. Тому така кількість жертв. Це безвідповідальність влади, я б сказав. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури NEWS, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали! Перша новина на сьогодні. Фундація Олени Зеленської запускає пілотний проект із забезпеченням житлом прийомних сімей. Нові будинки матимуть укриття та будуть інклюзивними. Про це перша леді України розповіла в інтерв'ю Australian Financial Review. А під час першого етапу житло має з'явитись в 10 будинках сімейного типу, які зруйнували внаслідок війни. Всередині них будуть бомбосховища. Крім того, їх зроблять інклюзивними. Наразі для проекту шукають донорів. У майбутньому планують допомогти тисячам дитячих будинків в Україні. Дитячий будинок сімейного типу – формат прийомної сім'ї, де виховується від 5 до 10 дітей. Наразі на території нашої держави є державні школи-інтернати та зазвичай дитячі будинки. Щоб повноцінно вступити в ЄС, саме останнє потрібно закрити. Таким чином поступово створюватимуться нові ДБС, а діти переходитимуть на формат сімейного навчання. Дуже чудова ініціатива першої леді. Я вважаю, що це дуже важливий проект, тому що ми розуміємо, що внаслідок війни, на жаль, дітей, які втратили своїх батьків, буде більше. Тому я думаю, що це своєчасно і потрібно це робити. Дай Бог, щоб це було найшвидше, щоб це було зроблено, щоб це запрацювало. Не дуже приємна новина, але дуже важливо, що в цю сторону дивиться і перша леді, і не просто дивиться, а дуже багато робить для цього. Так, друзі, а у нас наступна новина. Чи встоять будинки в Україні під час землетрусів? Дуже цікава тема. Я саме про це нещодавно думав після землетрусу в Турції. Витримати землетруси можуть нові українські будинки, якщо йдеться про поштовхи за шкалою інтенсивності від 5 до 7 балів. Про це інженер-конструктор Дмитро Макогон повідомив у мережі, опублікувавши мапу щодо ймовірності сейсмічної інтенсивності в Україні за шкалою МСК-46. Макогон зауважив, що саме цією мапою користуються інженери під час розрахунку конструкції будинків і споруд. Всі нові будинки в Києві спокійно витримають сейсміку мінімум в 5 балів, а така інтенсивність землетрусу у нас малоймовірна. В Одесі нові будівлі витримують 7 балів, а у Львові 6, що теж навряд ми колись побачимо, йдеться повідомлення інженера. Тож хвилюватись не варто, ну хіба що ви живете в старому будинку, який і так вже руйнується, додав Макогон. Ну, я б сказав так, що тут не все так однозначно, як люблять казати люди за поребриком, да?
Не все так однозначно.
Да.
Ви повинні розуміти, що наші п'ятиповерхові хрущовки не витримують ніяких 5-7 балів, вони розваляться. У мене таке ж питання, чи витримають панельні будинки землетрус 5-7 балів. Я не вірю, що 5-7 балів, звичайна панелька, там чешка, там 134 ці проекти, що вони витримають. Але що мені подобається в Києві, ну не тільки в Києві, а в тій же Одесі, багато зараз будинків будується по технології монолітно-каркасних будинків. Це такий тип будинку, який спокійно витримає і 7, і мені так здається, і 8, навіть 8,5 балів. Коли я спілкувався в неформальних зустрічах з інженерами, то вони кажуть, що наші будинки витримують і 9 балів. Я ще скажу про монолітно-каркасні. За ці будинки я впевнений. А якщо ми пам'ятаємо, да, про влучання ракети крилатої, це надпотужна ракета, будинок на Лобановського, де знесло там два поверхи, але будинок залишився цілим і його відновили, і зараз він як новий. Тому що це монолітна каркасна споруда, це цілковитий бетон, ну, залізобетон. Навіть якщо ви там завалите 2, 3, 4 стойових, як ми бачимо, було пошкоджено 3, сильно пошкоджено 3 стойових, ну, будинку по барабану, просто вилітають кирпичі, оці перестінки, там вікна повилітали, але сама споруда лишається цілою. Тому і землетрус таким будинкам, він, я кажу зараз про землетруси там до 9 балів, ну він для таких будинків не дуже то він їх там може якось ушкодить. Ну, понятно, що зазвичай якісь тріщини у вас на стінах будуть, там щось там попадає десь, але сам будинок вистоїть. Монолітно-каркасні будинки розраховані таким чином, що дом швидше просто ляже на бок, там вже після 9 балів, але він таки ляже цілий. Тому, якщо ви живете в монолітно-каркасному будинку, то я б сказав, що вам хвилюватись взагалі не варто. Але ви бачили, як в Японії, де велика сейсмічна активність, де землетруси постійні, вони додали ще конструкцію в монолітно-каркасні будинки, де будинок рухається відносно свого фундаменту. Тобто така конструкція дозволяє витримувати ще більше навантаження, ще більше сейсмічну активність і ще менше навіть відчувати цю активність. Це по принципу, як працює пневмоподвіска в автомобілі.
Те, що трапилось в Турції, на жаль, це безвідповідальність влади. Вони знали, в яких умовах вони будували. Тому, друзі, те, що ми побачили зараз в Турції, як розсипались ці всі будинки, це відповідальність влади. Це безвідповідальність влади, я б сказав. Тому що будувати там, де можливі такі землетруси, оці, я не знаю, це на кур'їх ножках оці будинки, ну ви бачили, як вони просто брали, розсипались. Вони не витримували ні то, що ті 7,5 балів, вони не витримували, напевно, і 5 би не витримали, ці будинки порозсипались. Тому така кількість жертв. Я співчуваю громадянам Туреччини. Ми відчуваємо це весь 22 рік, як це втрачати своїх співгромадян. Я дуже співчуваю туркам, я дуже співчуваю країні, але ви також повинні від своєї влади вимагати бути відповідальним і не дозволяти в зонах з такою сейсмічною активністю будувати такі халупи. І ще дуже чудова новина, що в Інституті геофізики запевнили, що в Україні не загрожують землетруси масштабу, як у Туреччині. Сейсмічна небезпека існує, проте в Україні вона не така велика, як для країн, охоплених потужним сейсмоактивним поясом планети. Тому, друзі, нам буде трохи легше, ну і монолітне каркасне будівництво, хоч воно і дорожче, але воно того вартує, це безпека. Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Інвестуючи зі своїми, ти підтримуєш Україну. Ласкаво просимо! Маєте знищену нерухомість? Не поспішайте з припиненням права власності на неї. А законодавче правило про те, що право власності на нерухомість у разі її знищення припиняється і таке припинення підлягає державній реєстрації, встановлювалось у мирний час і не враховувало реалії війни. На цьому наголосила керівниця програми «Правова безпека власності» Українського інституту майбутнього Ольга Оніщук. Раджу господарям зруйнованого помешкання не квапитись і не звертатися до державного реєстратора або нотаріусу для припинення права власності до моменту отримання компенсації за руйнацію, зазначила Оніщук. Вона пояснила, це так. Законодавче правило про те, що право власності на нерухомість у разі її знищення припиняється і таке припинення підлягає державній реєстрації, встановлювалось у мирний час і не враховувало реалії війни, коли ворог щодня нищить українські оселі. Також вона додала, що сьогодні такі законодавчі приписи не кореспондуються з перспективою виплати компенсації за руйнування. Згідно з логікою змін, передбачених майбутнім законом про компенсацію, проект номер 7198 припиняється право власності саме отримувача компенсації, тобто коли рішення про надання компенсації вже прийнято на знищений об'єкт нерухомого майна. В такому випадку механізм припинення права власності доцільно застосувати одночасно з проведенням державної Реєстрації права власності та новий об'єкт нерухомого майна, який було придбано з використанням житлового сертифікату або ж будівництво якого було профінансовано за компенсаційні кошти, зауважила експертка. Ну, я навіть, скажу вам чесно, не знав, що є такий механізм, що потрібно припиняти право власності при його знищенні. Ну, і це вам також згадка про те, що як потрібно зараз поступати, якщо, не дай Боже, ваше житло знищило. Команда моя, друзі, за вас турбується і тому знаходить такі новини, які вам допоможуть не втратити можливість відновлення свого житла. Ну і нагадую вам, друзі, що ми повинні об'єднатись, ми повинні сплотитись і разом рухатись до перемоги. Тому допомагайте ЗСУ, допомагайте всім, хто в цьому нужденний зараз, і разом будемо рухатись до нашої перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей. Пока-пока. Таким чином, поступово створюватимуться. І я розкажу вам про нерухомість те, що... Те мені, як не пришек рукав. <laughs> Що ж таке?